Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо сирники, а також розкажу вам про секрети їх приготування. По-перше, для приготування сирників краще всього використовувати сир не більше, ніж 5% жирності. По-друге, краще використовувати манну крупу замість борошна. Сир я добре розтираю вилкою, блендер я ніколи не використовую, тому що якщо сир пробити блендером, він буде пускати рідину. До сиру всипаю цукор, всипаю манну крупу, можна ванільний цукор за бажанням, і все ретельно перетираю виделкою. Далі додаю яйце і знов все перемішую. За бажанням можна додати якісь сухофрукти, я буду додавати родзинки. Я їх промила, але не замачувала водою. Поверхню, на якій будемо формувати сирники, присипаємо борошном. Формувати сирники можна декількома способами. Можна взяти ложку для морозива, щоб були сирнички однакової маси. Ось так викладаємо на поверхню з борошном і формуємо сирник. Також можна використовувати стакан, трошки змащуємо його борошном і ось так прокручуємо сирник, тоді він максимально рівний. Висота моїх сирників приблизно 1,5 см. При обжарюванні вони трошки просідають. Звісно, ви можете обрати свій якийсь на кращий спосіб формування сирників, але я роблю це так. Обжарювати сирники потрібно на середньому вогні, ні в якому разі не на маленькому. Обов'язково обжарюємо з двох сторін. Кришкою сирники я ніколи не накриваю. Готові сирнички викладаємо на тарілку. Можна їх зараз на гарячий присипати цукром, але я почекаю, поки вони трошки охолонуть, і присипаю цукровою пудрою. Сирники з манною крупою завжди виходять надзвичайно ніжними і смачними. Ну і, звісно, покажу вам їх у розрізі. Друзі, обов'язково приготуйте, я впевнена, вам дуже сподобається.